Запитаймо ще раз, тепер уже підсумовуючи, чим була зустріч із Воскреслим Господом. Важливі такі розрізнення. Ісус не повернувся у загальне біологічне життя, щоб одного дня знову померти за законами біології. Ісус не привид, дух. Це означає, Він не є кимсь, хто належить до світу мертвих, але може з'явитися у світі життя. Зустріч із Воскреслим – це також щось інше, ніж містичні переживання, під час яких людський дух на деяку мить підноситься над собою і сприймає світ божественного і вічного, щоб потім знову повернутися у звичний горизонт власного буття. Містичне переживання – це тимчасове розмежування простору душі та її здатності до сприйняття. Однак це не зустріч з особою, що наближається до нас ззовні. Павло відмежовував свої містичні переживання у другому посланні до Коринтян, зображене його підняття на третє небо, від зустрічі з Воскреслим в дорозі до Дамаска, що було реальною подією в історії, зустрічю з живим. Що можемо сказати про справжню суть Воскресіння Христового на основі усіх цих біблійних звісток? Це подія в історії, яка перевершує простір історії і сягає вище. Мабуть, ми можемо використати аналогічну мову, що в багатьох аспектах є неспівмірною, але все-таки може відкрити доступ до розуміння. Ми можемо, як і в першому пункті цього розділу, трактувати Воскресіння як радикальний мутаційний стрибок, завдяки якому відкривається новий вимір життя, новий вимір людського буття. Сама матерія перетворюється у новий спосіб реальності. Тепер людина Ісус разом зі своїм тілом цілковито належить сфері божественного і вічного. Дух і кров, як колись сказав Тертуліан, відтепер у Бога. Навіть якщо людина згідно зі своєю суттю створена для безсмертя, то щойно тепер ми маємо місце, де її безсмертна душа знаходить простір, тілесність, отримає сенс у безсмерті як співбутті з Богом і примиреним людством. У листах святого Павла з ув'язнення до Колосян та Ефесян йдеться саме про це, коли він говорить про космічне тіло Христа і виявляє, що перемінене тіло Христа водночас є місцем вступлення людей у спільноту з Богом та між собою, в якій вони можуть остаточно жити в повноті незнищенного життя. Оскільки ми самі не маємо жодного досвіду такого оновленого, зміненого виду матеріальності та життя, то не дивно, що це перевершує сферу наших уявлень.
Важливим є те, що з Воскресінням Ісуса не відбулося оживлення якогось мертвого, а у Воскресінні відбувся онтологічний стрибок, який охоплює буття як таке, відкрився вимір, що стосувався нас усіх, який створив для нас усіх новий простір життя, співбуття з Богом. З огляду на це до питання про Воскресіння слід підходити як до історичної події. З одного боку, мусимо сказати, що суть Воскресіння полягає в тому, що воно перевершує історію і відкриває новий вимір, який ми називаємо есхатологічним. Воскресіння відкриває новий простір, який підносить історію вище неї самої і творить остаточне. У цьому сенсі слушне те, що Воскресіння не ідентичне з історичною подією, як народження або розп'яття Ісуса. Це щось нове, новий тип подій. Проте водночас мусимо констатувати, що воно не перебуває поза історією ні над нею. Як вихід з історії поза її межі, воно розпочинається у ній самій і належить їй як часточка у широких вимірах. Мабуть, це можна висловити так. Воскресіння Ісуса провадить понад берегами історії, але воно залишило слід в історії. Тому свідки могли подати його як свідчення цілковито нової якості. Апостольська проповідь з її пристрасністю та відчайдушністю немислима без справжнього зіткнення цілком нового і неочікуваного, що торкнулося свідка ззовні, утвердилося у виявленні себе і промовлянні Воскреслого Христа. Лише справжня подія радикально нової якості уможливила апостольську проповідь, яка не пояснюється спекуляціями або внутрішніми містичними переживаннями. Вона живиться у своїй тверезості та новизні силою події, яку ніхто не вигадав, яка перевершує будь-які уявлення. Однак, на завершення для всіх нас залишається питання, яке Юда Тадей адресував Ісусові в залі Тайної вечері. Господи, що сталося, що Ти хочеш відкритися нам, а не світові? Чому Ти не виступив у повноті сили проти Твоїх ворогів, які повели Тебе на хрест? Хотіли б запитати ми. Чому Ти не показав їм з незламною силою, що Ти живий, що Ти володар життя і смерті? Чому Ти явив себе лиш малій горстці учнів, свідченням яких ми зобов'язані довіряти? Питання стосується не тільки Воскресіння, а загалом об'явлення Бога у світі. Чому тільки Авраамові? Чому не могутнім світу цього? Чому тільки Ізраїлю, а не всім народам землі?
Це таємниця Бога. Він діє тихо і непомітно. Він повільно, поступово будує свою історію у великій історії людства. Він стає людиною, і при цьому його можуть не помітити сучасники, видні та впливові сили історії. Він страждає і помирає. І як воскреслий він хоче прийти до людства тільки через віру своїх, яким показує свій лик. Він постійно стукає у двері наших сердець і поволі учиняє нас зрячими, якщо ми йому відчиняємо. І все ж, чи не є саме це божественним способом діяння? Не пересилювати, не долати зовнішньою силою, а дати свободу, дарувати любов і пробуджувати. І невже видимо таке маленьке, коли застановитись, не є воістину великим? Чи не виходить від Ісуса упродовж століть могутній промінь світла, який не може виходити від жодної звичайної людини, і в якому насправді світить світло Бога у світі? Чи могла б проповідь апостолів знайти віру і розбудувати широку спільноту у світі, коли б у ній не діяла сила правди? Коли ми слухаємо свідків тверезим серцем і відкриваємося через знаки, якими Господь щоразу заново утверджує їх і себе самого, ми знаємо – Він воістину воскрес, Він живий. Ми ввіряємо Йому себе і впевнені, що перебуваємо на правильному шляху. Разом з Томою вкладаємо наші руки у пробитий бік Ісуса і визнаємо: Господь мій і Бог мій.